Слава Богу! Зараз послухаємо Слово Боже і коротенько пороздумуємо і будемо молитися. Ми будемо читати з книги Буття, та як все почалося з буття. Життя людства почалося з буття, Біблія починається з буття. І сьогодні наше служіння ми почнемо з книги Буття. Будемо читати 44 розділ з 32 вірша. «Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи, коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай йде зі своїми братами. Бо як прийду я до батька свого, а юнака зо мною нема, щоб не побачити мені того нещастя, що спіткає мого батька». Сідайте, будь ласка. Це дуже відома історія, коли був голод, і голод, який досить великий був, і Йосип, він же керував, і приходять до нього його брати. І вони не знають, що Йосип – це їхній брат. І вони один раз прийшли, а це вже випадок, коли вони приходять вдруге. І вони прийшли зі своїм молодшим братом Веніаміном, тому що така була домовленість. Йосип їх впізнав, коли приходили брати перший раз, і він їх впізнав і розпитав, і вони нічого не здогадувалися і пішли додому, але була умова, що вони мають привести молодшого свого брата. Іначе вони, їм сказав Йосип, іначе не буде нічого. Іначе не приходьте. І вони довго вагалися, батько не хотів відпускати Яків, він не хотів, але настільки склались обставини, голод, нема що їсти, і вони вирішають таки йти. І вони вирішують, що ми беремо свого молодшого брата Веніаміна, і ми йдемо. Юда, він поручається за свого брата перед батьком.
І коли вони прийшли, отримали все, ось це зерно, а Йосип він підстроїв, що положили чашу туди, в цей мішок самому молодшому, і їх здогонять вже, вертають назад, і коли обшукують і знаходять цю чашу в мішку ось цього брата. І все. Він має лишитися. І ця розмова, яку я прочитав, це де Юда, він говорить з Йосипом. Тому що ми знаємо ту історію, він поручився перед батьком за свого брата, що він приведе його. Але склалися обставини зовсім по-іншому. Склалися такі обставини, що вони прийдуть додому без свого брата, без молодшого брата. І вони би прийшли і би пояснив, Юда пояснив, брати це підтвердили батькові, отак сталося. Він лишився, але Юда, він пояснює. І він каже, що я залишуся рабом за свого брата. Чому? Тому що я не зможу перенести ось це, коли я прийду, і батько побачить, нема брата. І він знав, як Яків переносив, коли йому звістку принесли, що нема Йосипа. Він це бачив, і він зрозуміє. Ось цю картину він, можливо, вже уявляв, що буде, коли він прийде. І він батькові обіцяв, я приведу його. Але вони приходять без брата. І він каже, я не зможу дивитися. Я не зможу пережити тої болі, яку буде переносити батько, що ми прийшли без нашого брата. І він каже, я буду лишався, відпускай його. Я буду рабом. Юда, він готовий бути рабом, він готовий служити тільки ради того, щоб відпустили брата. Він не знав, що його чекає. Він не знав, він розумів, що це не просто йому буде, але він готовий був на все, тільки щоб його брат повернувся додому. Ця історія, вона особисто мене, вона, знаєте, дуже глибоко торкається, тому що він обіцяв. Як часто ми обіцяємо, і в нашому житті проходить багато часу, і змінюються обставини, і є на це пояснення, ми можемо пояснити, чому. Тому що так, і так, і так. І це є пояснення, і можна це зрозуміти. Але Юда готовий був стати рабом, служити, тільки щоб його брат пішов додому.
Я буду читати Євангеліє Івана. Це буде 18 розділ. І з 8 вірша, 8 і 9 вірш. Це цей момент, коли вже за Ісусом прийшли, щоб його взяти в саду, і Ісус відповів і сказав: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти, щоб збулося те слово, що він був сказав: я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Це вже зовсім інша історія. Історія, яка відбувалася з Ісусом Христом в саду Гефсиманському, коли вже прийшли після цього його взяти, після вечері. А Ісус каже, коли вже Юда прийшов з вояками, і вони кажуть: кого ви шукаєте? Якщо Ісуса, то це я. Але цих не чіпайте, беріть мене. І щось стається подібне. Ісус каже, що я не втратив. Щоб збулося те, що написано, що тих, кого ти мені дав, я не втратив нікого. І Ісус, Він цінив тими, кому дав їм Небесний Отець йому, апостолів, які служили, які були разом з ним. Він не хотів, щоб щось сталося з ними. Він написано, що Ісус, Євангеліє Івана, 17 розділ, там дуже описується майже весь розділ, молитва, якою молився Ісус Христос за своїх учнів, і не тільки за учнів. 20-й вірш написано такі слова: «Бо не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірували у мене». Ісус молиться за тих, які увірували в слова учнів. І я вірю, що ця молитва, вона була і за нас. Тому що так написано, що я молю за тих, які увірували в Слово. Коли ми увірували в Євангелію, коли ми увірували в те, що говорив Ісус Христос, коли ми увірували в те, що написали апостоли, то ця молитва, вона має відношення і до нас.
І Ісус, Він віддав себе, віддав жертву себе за наше оправдання, за те, щоб ми сьогодні мали сміливість приходити до престолу Божого, щоб ми сьогодні сміливо могли молитися до Бога. Коли ми читаємо Євангелію від самого початку, коли народився Ісус і Він вже став на Месію працю, скільки було пропозицій для Нього від диявола, пропонував він всі царства. І учні, апостоли, вони також вже думали, що він вже буде при якійсь владі. І могло би змінитись багато чого. Він міг прийняти Ісус якусь пропозицію, тому що багато чого змінилося. Але Ісус, Він розумів і знав, і Він навіть говорив до своїх учнів: я не для того прийшов, щоб царювати, я не для того прийшов, я прийшов для того, щоб стати жертвою. Ось для чого я прийшов. І ми зараз будемо молитися, будемо дякувати нашому Богові за те, що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він стався жертвою за наші провини, за наші гріхи, за нас. Він умалив себе. А за них я посвячую жертву самого себе. Ісус Христос, Він приніс жертву самого себе. Так як Юда, він сказав: я буду рабом, я буду служити, ну хай мій брат йде до батька свого. Ісус Христос, Він пішов на Голгофу, Він стався жертвою не тільки заради учнів, а заради кожного із нас, щоб сьогодні ми могли тішитися, радіти і мати надію на вічне життя. Амінь. Давайте помолимося.